Всім доброго дня, панове! Вітаю вас на каналі Ковка для початківців. <clears throat> Може, вже й не для початківців. Сьогодні я на базарі. Вчора теж був на базарі. Погода була не дуже, йшов дощик. А сьогодні трошки розвиднилось, але погода теж не дуже важлива, не дуже гарна така. Воно моросить. Люди розкладуються тільки. Який гарний світильник мощний. Люди розкладуються. Ну, це хорошо, хоч нема такої мокви. Тут у нас обувочка.
Зеленый такой.
Новенька. Ось пан Дмитрій вже теж розкладується. Вчора намок, а сьогодні розкладується, просушує. Просушує. О, все намокло було. От такі навіть свічки появилися. Ну, тут красиво. Така авторська робота. <clears throat> Я вже в себе розіклався. <clears throat> Будемо чекати. Будемо чекати покльовки. Спродалися мої дровнички, треба випускати нові робити. Спрос іде на дровнички. Як завжди, цвяхосмики, клинья і дуже багато топорів в асортименті, виготовлені із сталі 65Г. Є таке тесло ще гарненьке. В магазині таких я не зустрічав. Тобто це ручна робота у нас. Спеціально ходив по магазині, не мог знайти. І є пряменьке тесло таке. Теж виконано 65Г. Ось такі заготовочки є. На слідуючий базар треба поробити з ручками. От сусідів тут у пані Марини тут интересные сервизики. Интересные сервизики. Прийдемо, глянемо на меню. Ага. Ну, ще рано поки. Ще рано.
О, обізвався якось ще рано. О, сьогодні вмісто пані Марини пан Борис.
Пане Борис.
Пан Борис, будь ласка, мені каву без молока, з цукром. І погарячіше. О.
Добре, зараз. А, американо?
Американо. О. Борис в курсі діла.
Я могу все. Хочешь торговать лицом, хочешь торговать товаром.
<laughs> Отак от. Зараз заварить мені каву. О. Бо воно трошки зябко на дворі.
Как у нас сегодня идет? Раз продажа, два продажа, три продажа. Подходим, покупаем. Цены ниже рыночных. Все за копейки.
Отак, отак, все за копейки.
Цена договорная.
І ціна договорна у нього.
Блогеров.
І продає деньги за деньги. Так що от так от. О. Ну, от таке коротке відео засняв сьогодні. Більш такого нового немає, ще рано розкладається. Отак, якось так. Зараз вже Бориска мені приніс каву. О, зараз поп'ємо кави. О, і будемо чекати покупців. Так що ось так якось от. Вітру немає і добре. О, у мене вже ось приходять мої покупці, вітаються. Вітаються. <laughs> О, зараз подивиться, запитає, що йому треба, походить, подивиться. Може, щось і прикупить. Так що комусь сподобалося. О, більш такого нового нічого нема. О, лайкаємо, підписуємося, чекаємо наступне відео. Наступне вже буде виїзд до кузні. Буду робити деталі на дровнички. Може, щось іще там буду проковувати. У мене ще пластини є не проковані, дамаск. Ну, прокую, по-іншому зроблю, потім буду робити ножа і покажу, який вийде малюночок інший. А поки на все добре. Лайкаємо, підписуємося і до побачення. З вами був Сергій Олексійович.